Всім привіт! Е, Зіткнувся з проблемою е, е, поломки підлокітника на автомобілі Nissan Qashqai J десять дві тисячі дванадцятого року. Підлокітник зсувний. Ось таким чином він виглядає зібраний. Суть поломки: перестала фіксуватись зсувна частина, тобто ну, вона без будь-яких зусиль їздила вперед-назад. Тому, ну, якби стало питання, як його розібрати, щоб подивитися, що там, і спробувати відремонтувати. В принципі, якщо купувати нову, ну, таких запчастин, в принципі, немає. Тільки, можливо, цю всю кришку в зборі купити. Якщо на розбірці продають всю центральну консоль у зборі разом з підлокітником. Е, принаймні, я окремо, щоб хтось захотів продати верхню кришку, не знайшов, тому ну, вирішив її ремонтувати, тому що ну, інші варіанти, е, вони трошки дорогі по грошах. Е, розібрати його можна е, тільки через е, ось цю щілину. Е, і розбирати тільки отак в, як то кажуть, у вихідному положенні, щоб він стояв. Тобто не отак, ніяк інакше, тільки, тільки отаким чином. Е, розбирати, зразу кажу, простіше, е, коли цю кришку, коли, якщо цю кришку зняти, вона знімається досить легко, оця, е, ця частина, ця кришка, вона просто на защолках досить легко знімається, і вже тут всередині, ось тут от, прикручується шурупами, тобто тут проблеми ніякої немає. Е, сама конструкція, крім оцеї кришки, ще складається з ось такого кріплення, цієї салазки, якраз на якій, е, на якій і їздить цей підлокітник. Вона прикручується ось таким чином до, до кришки, а сама кришка потім отаким чином, ось оцими зубами закладається сюди в пази, і щоб її защолкнути, треба просунути вперед. Е, основа кріплення тут ось оцей язик. Ось. І оця виямка, куди цей язик заходить. От, тобто, ну, якимось інакшим чином, без, без поломки оцієї всієї конструкції, саме оцього язика або оцих е, кріплень, ну, його ніяк неможливо розібрати. Е, для того, щоб його розібрати, я взяв таку Металеву п'ятнадцятисантиметрову лінійку, треба, щоб було ем, обов'язково щось більш міцне на згин, але тонке. От, тому що е, оцю лінійку треба буде потім запхати от сюди. І щоб вона е, пройшла повністю через всю цю конструкцію. Ну, умовно, от таким чином. Ось. Тоді лінійка там всередині прижимає язичок, і відповідно е, ви оце кріплення можете зняти, потягнувши його умовно назад. От, тобто знімається воно от сюди. От, е, проблема тут ще є м, в чому? Коли е, вся ця конструкція зібрана, ось таким чином, умовно, отаким чином. І коли ви починаєте закладати е, сюди лінійку, ось отак от, виходить, що вона у вас е, через, через ось цей ось горбик, через ось цей ось горбик, виходить так, що е, ви закладаєте, і вона нормально не, за, не, не, не заходить туди, куди їй треба. Вона зазвичай попадає в оцю, краще показати, в, от сюди. Тобто це не то, куди вона має попасти. А зайти вона має безпосередньо, зайти вона має саме от сюди, в самий низ. От. Тому е, і це саме проблема в тому, що є оця кришка, яка не дає вам якось інакше запустити, запустити сюди лінійку. Вона в будь-якому випадку буде йти вверх і попадати в той неправильний паз. Тому е, я е, найперше, по-перше, щоб е, заточив її трошки з краю. Тут заточив, щоб вона була гостра болгаркою. Тому що е, оця частина до основи дуже тісно прилягає. І якщо її не заточити, то, ну, можливо, це й можливо, ну, якось запихнути цю лінійку туди, але я довго старався, в мене нічого не, не вийшло, і я мусив її заточити. І крім того, я цю лінійку згинав отаким чином, щоб вона була трошки зігнута, щоб я міг її запустити сюди, щоб мені, якби вона мені не пихала отак лінійку під кутом і вверх.
Тобто, в принципі, я думаю, що ви відчуєте, коли лінійка зайшла туди, куди треба, тому що вона буде, ну, досить, досить тяжко заходити далі. Тому я брав, наприклад, отаку штуку просто для розбірки салона і прям нею сильно впирався і задавлював цю лінійку туди. В цілому лінійка десь, ну і треба десь запустити на, ну, в принципі, десь на отаку довжину всередину. І тільки тоді оцей весь механізм дасться, подасться назад. Ось, що стосується самої поломки, що поламалось? Поламалась оця ось шестерня. Вона у мене розлетілась на декілька частин. От я її склеїв суперклеєм. Відправив хлопцям, які займаються три де-друком. Вони мені зробили три де-модель. Е- Ну і, в принципі, ось, ось так воно вийшло і, ну, таким ось чином. Ну і зараз вона досить туго ходить, цей весь механізм, ну, тобто так, як має ходити. От я його трошки пізніше все зберу і, в принципі, воно має працювати. Гарантії на деталі три де-друку, ну, якби ніхто не дає, хоча сказали, що з досить міцного матеріалу надрукували, але тим не менше гарантії ніхто не дає. В общем, в цілому якось так. Якщо треба якісь додаткові там пояснення чи ще щось, то задавайте питання в коментарях, відповім по можливості. Все, до побачення.